Що стало найбільшою проблемою в цьому матчі проти Київ-Баскета?
Е, Скоріш за все, в захисті вони грали зоною, розібрали нас, а ми не розібрали зону. Тому зона була тим камінням, <laughs> яке ми просто не змогли обіграти. Київ-Баскет багато попав, ми багато не попали, на жаль. Але ми намагались. З цієї гри можна зробити висновок, що нам є над чим працювати і дуже-дуже плідно. Дякую за запитання.
Тренер, що ви думаєте з приводу матчу? Як ви вважаєте, чого не вистачило вашим дівчатам?
Ну, давайте я спершу, е, певно, подякуємо Збройним силам України за те, що вони нас боронять і дають нам змогу грати наш, наш улюблений вид спорту баскетбол. По-друге, хочу привітати Київ-Баскет і подякувати їм навіть за те, що вони сьогодні нам показали наш недолік, який є, ну, реально це великий наш недолік, який, над яким потрібно нам працювати. Сподіваюсь, ми візьмемо з цього урок і в подальшому помилки будуть бажано якнайменше. Ну, з таким відсотком влучань, причому з будь-якої точки, і програти підбирання, і стільки ж, і робити стільки втрат, я думаю, що гру нереально виграти. Тому е, рухаємося далі. Е, слава Україні, слава З С У!
Героям слава!
Героям слава!
Дякую.
Дякую.
Е, вітаю з перемогою.
Дякую.
Е, що стало е, ключовим у тому, що ви сьогодні виграли?
Е, ну, ми поміняли форму захисту. Сьогодні у нас доволі непогано спрацювала зона. Е, і сьогодні дівчата зіграли більш командно, а не як вчора кожен сам по собі і непонятно, хто куди біг. Сьогодні було видно команду.
Угу. Е, Віка, чого ти, як ти думаєш, що стало рушійною силою для вашої моральної підтримки?
Ну, я повторюсь, ми зіграли сьогодні командніше, зіграли в пас, друг друга підтримували, ну, зібралися. І це ще початок, ми будемо тренуватися і далі краще.
Дякую.
Дякую.